Всім доброго дня! Я рада вас вітати на моєму каналі «Психологія для батьків». Сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику «Емоційний інтелект». І я підготувала декілька карток для нашого спілкування. Тож подивіться на ці картки. Він який? Щасливий, веселий, радісний. Вона яка? Радісна, весела, впевнена. Він який? Задоволений, спокійний, впевнений. Дитя яке? Веселе, щасливе, радісне. Він який? Щасливий. Вони які? Щасливі і дитя, і мама. Подивіться, будь ласка, на ці малюночки. Він який? Радісний, він який? Радісний. Так, ви правильно зрозуміли, що сьогодні мова піде про таке емоційне відчуття радості, щастя, задоволення, комфорту. Тобто ви можете вибрати будь-які картки, будь-які малюнки, намалювати самі зображення обличчя, обличчя людини, коли вона виглядає щасливою. І е, якщо, наприклад, взяти ось цю картку, да, то можна запитати у вашої дитини, уявної дитини, яка є поруч, запитати, як ти думаєш, який настрій у цього хлопчика? Ну і дитина розповідає, він радісний, він веселий, він щасливий. А е, якого кольору настрій у нього, як ти думаєш? Ну і дитина, можливо, скаже, що колір жовтий, е, колір настрою, можливо, скаже, що якісь е, ще веселі, яскраві кольори. А чому він такий радісний? Чому він такий щасливий? Як ти думаєш? Над його будиночком світить сонечко. А ти буваєш таким? Ти радісний, ти веселий? А коли ти буваєш таким? І таке інше. Ну і якщо ми будемо розказувати про те, як виглядає ця емоція, це відчуття щастя, задоволення, радості зовні, тобто проявляється в тілі, то ми можемо сказати про те, що людина виглядає спокійною, впевненою, впевнена постава та відкрита постава, усмішка на обличчі. І е, вона своїм зовнішнім виглядом, очима, мімікою обличчя показує, що в неї все добре, вона задоволення. Тобто ця людина готова до спілкування, готова до вирішення різних проблем, е, які, можливо, є на шляху її. Е, вона спокійно сприймає те, що їй говорять, і вона дуже задоволена від того, що відбувається в неї на даний момент життя. І ви, я ще раз наголошую, підготуйте будь-які картки, ви можете навіть взяти альбом ваш сімейний з фотографіями і подивитися, де дитина ваша виглядає радісною, де ви виглядали радісною, радісним чи радісною, і запитати вашої дитини, як ти думаєш, який настрій тут у бабусі, який настрій тут у тебе, чи ти радісний, чи ти сумний, і таке інше. І попрацювати далі.
Минулого разу ми з вами говорили про те, що є певний алгоритм, так, коли ми працюємо з емоцією, тобто де є декілька запитань, завдань, які може виконати дитина для того, щоб зрозуміти ту чи іншу емоцію, той чи інший емоційний стан, відчути, зрозуміти і взяти, як то кажуть, на вооруження, тобто для свого досвіду, щоб відрізняти емоційні стани позитивні від негативних, що таке сум, що таке, скажімо так, задоволення, що таке щастя, що таке самотність і таке інше. Тому, коли я відчуваю щастя, називається ця картка, перше запитання до дитини, що тебе робить щасливим чи щасливою? Тобто, можливо, речі, які роблять тебе щасливим, можливо, що тебе м, робить щасливою, що, е, чому, від чого ти відчуваєш задоволення і щастя, коли ти буваєш щасливим. І дитина тут розказує все-все-все тоді, коли вона буває щасливою. Тут, можливо, коли є багато іграшок, можливо, тут, коли батьки поруч, можливо, коли мама грається з дитиною, можливо, коли друзі зі мною спілкуються, можливо, коли сонечко світить і багато-багато іншого, можливо, коли нічого не болить у дитини, коли вона здорова і таке інше. Далі, ось як виглядає моє обличчя. Запропонуйте вашій дитині намалювати обличчя радісне, веселе, щасливе. Або намалювати себе радісним, щасливим. Дитина може малювати або ж обличчя, або намалювати взагалі картину радості та щастя. Обов'язково проговоріть з вашою дитиною, запитайте, що це вона намалювала, якою вона є, чому і таке інше. Далі, моє тіло реагує так. Тобто, коли е, ви запитаєте вашої дитини, коли ти щасливий, радісний, веселий, да, як твоє тіло реагує на це? Тобто, як ми можемо дізнатися, що людина весела, радісна, щаслива? Як я дізнаюся, що ти веселий? І дитина вам повідомляє, я усміхаюся, перш за все, це є усмішка, так? І я спокійно себе поводжу, можливо, я пропоную тобі пограти зі мною і таке інше. Я вітаюся з тобою і таке інше. Я не плачу, можливо, скаже дитина. Далі, протилежністю відчуття щастя є, і тут ми пригадуємо минулі наші зустрічі, можливо, нещастя, горе, сум, самотність і таке інше. Тобто, коли ви вже попрацювали з тими емоціями, у дитині є з чим зрівняти, ви можете саме про це казати. І моє обличчя, коли я відчуваю це, тобто сум, нещастя, горе, самотність, хай дитина намалює. І знову ж таки, коли дитина намалює обличчя або себе, як вона виглядає щасливою, а потім ви подивитеся зображення, коли вона має певні проблеми, хай вона порівняє і скаже, де вона краще виглядає, як вона краще виглядає, яке обличчя чи вигляд свій, який більше подобається, коли вона радісна, весела, чи, можливо, є певні проблеми.
Далі. Останнє таке питання в цьому алгоритмі: що я можу робити, щоб частіше відчувати себе щасливим чи щасливою? І тут дитина вже знає, що для того, ви вже вчили її, що є спеціальні навички ефективного спілкування з дітьми, з іншими, з друзями, так? Є поважне ставлення до себе, до свого тіла, до своїх рідних, близьких, до друзів, хто оточує цю дитину. Є виконання певних обов'язків, які є в сім'ї дитини, так? Є виконання певних завдань, які ставить дитина сама перед собою. І тоді, коли вона виконує це, і в неї виходить, коли вона відчуває комфорт і радість, і задоволення від того, що в неї все вийшло. Наприклад, ви дали дитині завдання скласти з пазлів певну картинку. Дитина це зробила і отримала задоволення. Вона весела, вона радісна, вона щаслива. Наприклад, ви дитині дали завдання виконати, погодувати, наприклад, кішку там, або вигуляти собачку. Вона це зробила, і в неї це добре вийшло, і вона отримує саме задоволення, комфорт від того, що вона щаслива і радісна. І вона, і вона тепер розуміє, що таке щастя. Тож працюйте з вашими дітками, а по-перше, самі відображайте ту емоцію радості і щастя, що ваша дитина бачила, що ви щасливі, задоволені і у вас в житті все добре. Хай щастить, бувайте здорові, до побачення!